Что, правда, летом будет дефолт?
Ну, з таким баченням, з такою далекоглядністю може бути все, що завгодно, може бути навіть гірше за дефолт, бо вони дійсно, я абсолютно погоджуюсь, вони просто не розуміють, чим вони мають справу. Вони вважають, що в них це щось механічне таке. Ну, я не знаю, чи вони механіки за освітою всі, чи як, але вони уявляють собі економіку і людське суспільство як щось механічне, чим вони можуть необмежено керувати. В них таке відчуття, що в них необмежені можливості щось зробити. Ось нарисуємо, будемо жити. І все. І
О чем говорит ваша механика? Мы идем к дефолту?
ми наразі, якщо проводити зважену, виважену політику, маємо всі шанси уникнути і дефолту, і навіть А якщо проводити ту, яку є, то я дуже, дуже сумніваюся, що до літа вони взагалі доживуть, як урядовці.
А если проводить ту, которая есть?